Вінниця, вулиця Магістратська. Рух для авто цією ділянкою тимчасово перекритий. Надзвичайники ліквідовують наслідки негоди. Шквальний вітер швидкістю 20 метрів за секунду повалив на проїжджу частину дерево, яке впало й на припаркований легковик. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом через негоду у місті впало 20 дерев. Одне з них пошкодило покрівлю гаража. Комунальники та бійці ДСНС оперативно ліквідували наслідки, адже були готові до надзвичайної ситуації.
Нам ще 5 числа поступила інформація, що 6 числа буде штормове попередження. І, відповідно, ще 5 числа ми на всі наші комунальні підприємства, в тому числі на шляхове управління і на МКП «Вінниця Зеленбуд», надали доручення, щоб були готові бригади. Було дві бригади, дві вишки, було три машини, які це все ліквідували.
Роботи з ліквідації наслідків негоди у місті тривали до 22-ї години. На окремих ділянках сильний вітер пошкодив електромережі. Зокрема, на вулиці Магістратській впала бетонна електроопора.
Були аварійні вимкнення енергоживлення. Це і було і по старому місту, це і було на Кореї, і по Замостю було, але всі служби були в посиленому режимі працювали, були залучені додаткові бригади. Залишились поодинокі звернення по приватному сектору щодо відсутності енергоживлення. Сьогодні вони взяли їх в роботу, і я думаю, що на протязі робочого дня ці всі наслідки будуть ліквідовані.
Ліквідовували наслідки негоди рятувальники не лише у Вінниці, але й в регіоні. За добу бійці ДСНС здійснили 21 виїзд. Сильні пориви вітру повалили дерева на проїжджу частину у Хмільницькому, Гайсинському, Тульчинському та Могилів-Подільському районах. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».